Всім доброго дня. Сьогоднішня тема нашого ролику буде пригнати автомобіль з Європи, з Америки і взагалі, що ми купуємо під брендом а-ля свіжа, щойно пригнана, один хазяїн в Європі. Жінка возила собачку чи котика на ранкові прогулянки чи пробіжки по морю. Значить, нам допоможе в цьому <clears throat> сайт калькулятора розмитнення, який ми можемо знайти у вільному доступі в інтернеті. Ось, і, в принципі, поїхали. Значить, прикладом я виберу авто Peugeot 2008 на 1,4 дизель на роботі. Чому його? Бо його мало в Україні, але за допомогою сайту Авторія ми зараз вивчимо ціни в Україні на цю машину. Так, ну ось я вибрав параметри пошуку Peugeot 208. У нас від 13 року до 11 тисяч на коробці автомат. Ну, вони з автоматом йдуть тільки 1,6. А то все останнє в них робить. Дивимося, є <clears throat> 14 рік, ціна 6800, 16 10, 13, в принципі, такий 1,4 дизель робіт 7200. От ми запишемо цю ціну 7200 собі. 7200, 13 рік. Далі, що у нас тут? 14, 1,2 бензин. Чим поганий тут бензин? Ну, як поганий, він 200 тисяч там, так сказати, мотор служить, далі в нього пробиває прокладку ГБЦ і, в принципі, мотор треба викидати. Дизель це 1,4 ліпший, це той же 1,6 мотор, який <clears throat> свого часу Peugeot, корпорація Peugeot Citroën умудрилась запхати в. Зараз я перелічу, значить, такий стоїть у нас на Форді, такий стоїть у нас на Мазді, на Volvo, ну, звісно, Peugeot Citroën. І такий стоїть у нас на Міні Купері. Але 1,6. Тобто цей мотор, ну, досить непоганий. А 1,4 це зменшена його копія. Тобто ресурс, ну, досить добрий. Чому робіт? <clears throat> Тому що, на відміну від тойотовського робіта, він швидший і значно дешевший. Тобто, якщо на Toyota Corolla робіт поміняти Зчеплення, і там ще з актуатором вийде десь за 1000 доларів, то тут найдорожче зчеплення буде коштувати 4000 гривень. Але менше з тим, продовжуємо. Так, у нас є 13 7700 ціна, 7800, 9500. Ну от середня ціна 7, 13 рік 7600. Машин небагато. 8300, 10, 8, 13 рік. Третя, дивимося, дивимося далі. 1,2. Так, добре. Тобто, приблизно ми собі виставляємо ціну, що 8 тисяч доларів вони у нас коштують. 8 тисяч доларів — це 13-16 рік. Так, далі. Далі ми зайдемо на європейські сайти. Зараз я переключусь на сайт Автоскаут 24, подивимося, скільки коштують вони там. Так, ну ось у нас сайт Автоскаут. Значить, ті же характеристики, параметри, і дивимося, що нам пропонує Європа. Європа нам пропонує 13 рік з пробігом 289 тисяч. Ну, <laughs> тут не скручені пробіги, тому <clears throat> оця цифра, вона буде кардинально відрізнятися від цифри Авторія, хоча Авторія то перевіряє, і тому, якщо там і бере за то гроші за ці скриті дані, то я не пам'ятаю, там, по-моєму, перевірка коштує біля 400 гривень, то там обов'язково ця цифра вспливе. Ну, ось маємо 4400 продане, це 13 рік, мінімальна. Далі у нас 12 рік 5500. І що тут, 13 рік 5600, 5900 13 рік, 6200, 6300, 6500, 6500, 6700, 6900. Ну, візьмемо середню ціну 6000, так? Запишемо її 6 тисяч. Далі перенесемося в калькулятор розмитнення. Поїхали. Окей, калькулятор розмитнення на 23 рік. Ставимо тут у нас дизель, об'єм 1,4, ставимо середній рік 14 і вартість авто 6 тисяч. Я от на рахунок цієї цифри не знаю, чи можна нею спекулювати, але, ну, типу, не порушуючи закон, це ж все-таки Європа. Ставимо, я думаю, там видадуть якісь папірці, що там її все-таки купили за 6, або треба буде, як і у нас, десь щось заплатити, типу, як роблять договір куплі-продажу, де машини за <clears throat> 20 тисяч ставлять, що за 2000 гривень ставлять, що вони вартують там 2000 доларів. Ну, я не знаю, напевно, в Європі такого нема. Тому ставимо 6 і по факту ми отримуємо 116 тисяч 382 гривні, що на даний момент 2900 вартує розтаможка. Плюс цю машину треба доставити, і в середньому пригон машини з Європи з вас візьмуть 800 доларів. А тепер давайте рахувати. Значить, у нас в Україні ми взяли, що у нас 13, ну, 14 рік, можна купити цю машину за 8 тисяч. Що ми маємо по факту? Там ми знайшли в середньому ці машини коштують 6. Тобто ставимо 6 тисяч плюс растаможка 2900 плюс 800 доларів доставка. Це виходить 8900 і плюс 700 9700. Це виходить 9700. Тобто економія виходить, що ви машину купите у нас, та, 1000 1700 євро. Питання: звідки беруться такі дешеві машини у нас? Да? Дуже цікаво. 9200. Ну, тобто тут машина 9700, це 14 рік, у нас тут 15 9200, там, ну, на бензині, правда, але менше з тим, на бензині вони також там коштують. От 7750, 220 тисяч. Хоча по факту там, напевно, всі 350. Все-таки ж машини приганяють, машини продають і що ж заробляють ці пригонщики. При тому, що якщо раніше там вони працювали 300 плюс з одної машини, то зараз, ну, не менше тисячі. Ви спитаєте, звідки вони беруть цю тисячу, якщо отак от по факту. Я вам скажу, що це то, що зараз знаходиться на ринку по таким цінам, то реально карчі. Карчі настільки зачухані. Я чому це кажу? Тому що я працюю на СТО, де, ну, ми робимо механіку.
цих карчів. Тобто це, скоріш за все, буде машина, наприклад, якщо там 220 тисяч, то от 220 тисяч в Європі туди, ну, просто ніхто не заглядував. Якщо там міняли масло, як там зараз пишуть, по 30 тисяч кілометрів, то перша заміна масла, то вони такі міняли, бо там це коштує дорого і незалежно від марки. Ну, тобто не міняють що на дешевих машинах, що на дорогих. І, в принципі, багато машин звідти приїжджає зачухані, засрані а-ля Америка. Всередині по салону, биті, мальовані, то, ну, також, причому мальовані на дуже низькому рівні. З затягнутим технічним обслуговуванням або взагалі відсутнім як таковим. Ось. Ну, в принципі, багато машин, звісно, не попадає на ті сайти європейські, вони виставляють, просто <clears throat> люди там настільки не заморачуються цим, що вони віддають машину на площадку, площадка там приліплює якісь там 200-300 євро, і, в принципі, українці приїжджають, їх і забирають. Ті, що забирають з рук, там через знайомих і так далі, ну, може бути там, наприклад, ну, не працююча коробка або заклинений мотор. Тобто там уже це, грубо говоря, списана машина, а тут, в принципі, <clears throat> коли ми приганяємо в Україну, то, ну, грубо говоря, там зробити цей регламент, напічкувати її якимись там анаболіками, як я кажу, <laughs> ну, типу, щоб там масло не жрало і так далі, це коштує копійки порівняно з цим. А віддають вони їх за дешево, от звідси і появляється ця маржа 1000 доларів. Ось, ще про Луцьк хочу вам розповісти. <clears throat> Тобто, чи вартує вам, наприклад, якщо ви живете на півдні, в центрі або сході України, їхати в Луцьк і вибирати машину там собі? І я скажу так, що ні, не вартує, бо я там був. І вже не один раз я там вибирав собі 3 роки тому назад машину із 2,5 там тисяч, наприклад, запропонованих там авто на тому ринку, я не зміг вибрати в свій бюджет нічого. Нічого, тому що 95% пригонщиків, які там торгують, то такі страшні бариги, що, ну, просто це якийсь жах. Тобто вони її взяли, вона доїхала чи привезли її на лаветі.
Там взагалі нічого не робиться. Там максимум, що робиться, це хімчистка салона. І береться відро силікону, намазується, щоб все блистіло, щоб не було видно тих царапин по салону. І все. По мотору, якщо поміняють масло, вам повезло. Колодки, ну, тобто ТО автомобіля там взагалі ніхто нічого не робить. Але люди туди їдуть, бо там ще, <clears throat> ну як, є, типу, думають, що є там вибір, насправді там вибору того нема. І ті пригонщики настільки розленились, що ось остання машина була, яку мене попросили оглянути, ми туди їздили з лікарем, травматологом з Миколаєва. Він захотів собі джипа купити. Ми його таки купили, я вам зроблю вставку. Ось, але, наприклад, ми дивилися Hyundai Santa Fe, по-моєму, за 17,5 тисяч доларів. За 17,5. Я в нього сідаю, починаю їхати, і там тарабана стійка стабілізатора, яка там, ну, коштує 300 гривень. Тобто, ну, чувак продає машину за 17,5 тисяч гривень, і йому впадло поміняти стійку стабілізатора за 300 гривень. Ну, тобто таке відношення, типу, бля, не купиш ти, прийде якийсь інший лошара і там з мамою, з якимось підборщиком, і все одно забере. Ну, ось таке відношення. Тому на рахунок Луцька, ніхер туди їхати, купуйте машини на місцях, а ці гроші, які ви потратите на дорогу, це рахуйте мінімум на 2 дні зняти готель, <clears throat> даби машину там переоформити, дорога, харчування, то ви лучше, краще купіть машину в себе в регіоні і вкиньте ці гроші в ТО. Ну, ліпше буде. Ось. Отак я в Луцьку. Ой, господи, все говно, короче. Не їдьте сюди, купуйте машини в себе на місцях. Короче, облазили весь ринок, блін. Діла настільки все печальні, що купили BMW за двадцятку. Так, купили ми йому BMW за 20 тисяч доларів, але, ну, я не думаю, що ми би не знайшли точно таке саме BMW, може навіть і ліпше, чи дешевше в Миколаєві чи області, чи в той же Одесі, ну, ближче. Ось, але людина захотіла, людина заплатила гроші мені за підбор автомобіля, тому, ну, поїхали, я приїхав, поїхали і вибрали. Але, ну, я ще раз підкреслюю, що, ну, не вартувала ця поїздка тих грошей.
Щодо Америки, ну, це там буде, в принципі, можна вихопити непоганий варіант, але і кота в мішку також можуть привезти на це, якщо буде бажання, я теж знімлю ролик. Є в мене матеріали щодо Америки, як люди заробляють, як люди, ну, привозять і як можуть привезти таке, що вже і, в принципі, робити з нього нема чого. То пишіть в коментарях. Так, і давайте прорезюмуємо вище сказане. Так де ж таки все-таки купувати машину в Україні в себе на місці, в Луцьку чи приганяти з Європи, з Америки? Значить, якби так це сказати, на кожен клас автомобіля є свій бюджет. І на рахунок того, що <laughs> мені дзвонять: "Сергій, ти розбираєшся в машинах, допоможи мені, будь ласка, знайти машину за 1,5-2 тисячі доларів". Ну, то мова не про що. За 1,5-2 тисячі доларів моя рекомендація: купуйте собі Ланос. То колись була у нас така автомобіль ВАЗ-2106, який купували і ремонтували там в кожному гаражному кооперативі, то зараз купуйте собі Ланос, і запчастини є, вони дешеві і, ну, та народний автомобіль українського виробництва. Ось, і проблем не буде. Але якщо вже розглядати якусь конкретний автомобіль конкретного класу, то моя рекомендація, якщо, наприклад, середня ціна на нього буде X тисяч доларів, то шукайте автомобіль, придбаний в Україні з салону, офіційний, один-два власника. Так, він буде X тисячу доларів плюс тисячу доларів дорожче коштувати. Тобто, ну, щоб ви розуміли, якщо там середня ціна на цю машину, наприклад, там 6-7 тисяч доларів, то з салону з такою чистою історією буде коштувати 8. То це буде класна машина. Це буде машина не з Європи, це буде українська машина, яка буде не гнила 100%, тому що в Європі там сиплять той консервант, вони всі приїжджають настільки, ну, кузова ще як більш-менш, а запчастини ходової частини, то просто якийсь кошмар, грубо говоря, все гниле, все ржаве, болти прикипають в тих сайлентблоках, там, ну, коротше, купа геморроя. Ось, це буде не гнила машина, це буде машина з відкритою історією, і це буде гарна машина.
Ось. Якщо нема тої 1000 доларів, ну то все одно беріть в Україні в себе на місцях і сміло додавайте 300-400 доларів на поїздку там десь в інший регіон чи в той же Луцьк, які ви потратите, це мінімум. Ось, робіть ТО і, в принципі, їздіть собі і отримуйте задоволення.